Долаючи безліч перепон, лелеки несуть життя на нашу землю. Вони впевнені, що ми зробимо усе якнайкраще.
Живи та з радістю дивися в очі тим, хто подарував тобі життя. Розкрий себе, будь гідним господарем на своїй землі. Приєднуйся до фонду «Батьківська земля». Життя кожного буде краще, якщо ми будемо разом.
Вір, усе буде добре. Оксана Калетник, фонд «Батьківська земля».
Акція «Зробимо Україну чистою» на Вінниччині розпочалась саме з її південних районів.
Сьогодні всім, як відомо, Міжнародний день довкілля, і сьогодні всеукраїнський в нас суботник. І у нас виникла така пропозиція,
Ми вирішили теж активну участь прийняти в цьому суботнику, прибрати своє село.
Сакральний центр Поділля прибирали і стар, і млад.
Чиста земля, чиста душа, здорове тіло, красива душа!
В цілому у південних регіонах Поділля, і, зокрема на Ямпільщині, до прибирання населених пунктів долучились тисячі мешканців.
3500 по Ямпільщині. По всьому району вийшли сьогодні. Ми хочемо конкурс провести. Хто швидше набере мішечок, тому буде отакий подаруночок від фонду «Батьківська земля».
Я найшвидше впоралася, назбирала свій мішечок і от тому отримала цей подарунок.
Для працівників благодійного фонду «Батьківська земля» питання екології не разова акція. Фонд активно впроваджує серед педагогічних працівників програму ОБСЄ «Зелений пакет». Як зберегти рідну землю чистою має стати предметом вивчення у загальноосвітніх школах.
Здесь присутствует 37 учителей, это завучи школы и учителя биологии Чечельницкого, Песчанского, Могилев-Подольского районов, а также Ямпольского района и города Могилев-Подольска. Сегодня в течение 3 часов они будут работать с представителем от организации ОБСЕ, который проведет для них обучение.
Повага до матінки природи для фонду не лише паперова, вона має витоки з давніх культурних шарів. Фонд «Батьківська земля» стало підтримує вікові незмінні традиції. Свято Івана Купала – одне із них, особливо для тутешніх дівчат.
Сьогодні від почесного президента Оксани Миколаївни Калетник, яка є керівником нашого благодійного фонду, ми будемо дарувати ось такі рушнички переможцям конкурсів і змагань, які будуть проводитись на святі Івана Купала.
Традиції України, які, так би мовити, постали з часів Вселенського потопу і дали поштовх вихованню нового покоління, покоління духовного розвитку, отримали своє продовження.
Этот лагерь носит название «Крещение Руси 1025 лет». Вот вы знаете, что мы праздновали большой такой юбилей. И поэтому в связи с датой, с тем, что мы у подножия монастыря и празднуем тысячелетие этого монастыря, мне кажется, как именно эта дата, наверное, и такая тема проведения этого лагеря, она наиболее подходящая.
Під стінами Лядівського свято-осікновенного монастиря сотні дітей із неповних чи неблагополучних сімей за підтримки благодійного фонду «Батьківська земля» знайшли допомогу в оточуючому світі.
У нас очень много социальных детей, детей приемных, детей из интернатов. Но буквально за 3 дня вот дружный коллектив и скаутов, и нас, волонтеров, и детей, они как-то вот с этими детками общаются, учат их чему-то, и дети раскрываются.
Працівники фонду «Батьківська земля» та особисто його почесний президент, народний депутат України Оксана Калетник взяли активну участь у відбудові Лядівського скельного монастиря.
Я багато спілкуюся з людьми і, на превеликий жаль, часто бачу в очах, знаєте, зневіру і біль. І дуже важливо, щоб древня обитель була тим місцем, куди можна прийти, повернути наснагу до життя, відновити віру.
Із нагоди тисячорічного ювілею монастиря за внесок у відбудову давньої православної обителі нагородами було відзначено і діяльність благодійного фонду «Батьківська земля».
Коли щось робиш, не завжди думаєш про те, що це помітять.
Долучитися до справ відродження цього древнього монастиря.
Головне, щоб був результат. Це принаймні моя позиція по життю.
Але за те, що зроблено, також вам дякуємо. Хай Господь воздає сторицею.
Але приємно, коли це помічають.
Фонд активно підтримує збереження та відродження давніх сакральних традицій Поділля. Майстер-класи, проведені у форматі акції, виставки «Писанковий рай» згуртували навколо великодньої свічки тисячі подолян. Кращі роботи було представлено у Києві на загальнонаціональному рівні поруч із роботами майстрів з інших регіонів країни.
Мене зачаровує таїнство написання писанки, тому що писанка пишеться так, як печеться хліб, щоб ніхто не заходив в кімнату, де вона пишеться, щоб десь якимось порухом вітру не вніс чогось неправильного, нехорошого, випадкового. Тому що при написанні писанок немає нічого випадкового.
У свята фонд не забуває і про малечу. Подарунки під ялинку отримають всі юнаки та дівчата південних регіонів Поділля.
В эти дни на всех школьных праздниках, в детских садиках, на новогодней елке всеми волонтерами благотворительного фонда «Батьківська земля» каждому ребенку будет вручен подарок. Мы не забыли и помним о каждом ребенке. Все детки, начиная от рождения до 17 лет, получат прекрасные, замечательные новогодние подарки, которые создавали мастерицы с любовью, сотрудницы фабрики «Жіноча праця».
А подарунки бувають не лише смачними, але й корисними.
Я хочу подякувати нашому народному депутатові Калатник Оксані Миколаївні за те, що вона переймається нашими бідами, нашими проблемами, за те, що вона приділяє велику увагу для таких сіл, як це наше село, як і любі сіл з нашого району.
Робота фонду «Батьківська земля» спрямована на допомогу усім верствам суспільства. Так, відкрита акція «Нагодуй голодного» була спрямована на забезпечення їжею найнезахищеніших верств суспільства. Гарячу їжу можна було отримати не лише в стаціонарному пункті, її могли привезти і додому.
В воскресный день мы пока объезжаем, наверное, 10-15 таких неимущих людей, которые нуждаются в социальной защите и поддержке. Просто привозим горячий суп, второе какое-то блюдо. Вот. И люди, конечно, с искренностью нам признательны и благодарны.
А це Даніела. Через важку хворобу дівчина не може ходити. Однак надія на покращення є. Лікарі, біржа благодійності та фонд «Батьківська земля» підтримують Даніелу у боротьбі із хворобою.
Я б сказала велике спасибо, і якщо вони дали ці гроші, то, навірно, надіються, щоб я ходила, і я постараюсь їх не підвести.
Дирекція фонду виступила і гарантом прозорості збору коштів.
В наше время, когда мы ко всем институтам часто общества испытываем кризис доверия, люди, наверное, только на личном опыте могут увидеть, что вот даже та самая маленькая лепта, которую они жертвуют, она идет туда, куда обещают те люди, кто организует эту благотворительную помощь.
Індивідуальна допомога – лише частина роботи фонду «Батьківська земля». Пробудження та підтримка ініціатив самої громади – ще один напрям роботи. Так, завдяки акції «Збери сироту до школи» тисячі дітей отримали необхідне шкільне приладдя.
Очень приятно, что в каждом из районов действительно достаточно много принесли канцелярии. И я думаю, что все детки будут очень рады. Им будет приятно, что они тоже пойдут в первый класс с красивыми рюкзачками, с ручечками, с дневниками.
Участь у акції взяли і представники Української православної церкви. Разом із працівниками фонду «Батьківська земля» опікувались багатодітними родинами.
Благодарны, конечно, вот фонду «Батькивская земля» за то, что помогли нам в этом, потому что это, ну, немалые все-таки средства вот, были затрачены. Ну, пусть Бог помогает им и дальше в этом же ключе работать, потому что есть семьи, которые больше даже нуждаются, вот, чем наша семья.
Так, спільними зусиллями фонду та місцевої громади розпочалась робота із облаштування занедбаного дитячого садку у селі Бритавка Чечельницького району. Відбудовували всім миром. Перша фінансова допомога фонду стала поштовхом до залучення коштів місцевих бюджетів. Значну частину робіт виконали самі жителі села.
Дуже рада і горда тим, що я сьогодні знаходжуся біля цього дитячого садка. Рада ще тим, що я сьогодні ще являюсь волонтером від фонду «Батьківська земля». Я дуже рада, що працюю з таким фондом.
Відтепер 40 місцевих дитинчат мають затишне для навчання приміщення.
Не зверху вниз ідея йде, а сама громада знаходить те, що дійсно для них є саме боляче і саме необхідне. Сама громада розуміє, що під лежачий камінь вода не тече. Тут фонд дає, скажімо так, навички, первичні навички і дійсно дає розуміння, які повинні бути ті інструменти, щоб знайти необхідні всі складові, щоб та ціль, яка поставлена, була досягнена.
Діти – особлива категорія для працівників фонду. Мета – протягнути руку допомоги не лише малечі, а й школярам та студентам, разом із громадою спільними зусиллями досягнути нової якості життя.
Ми завершили вже один був із проєктів, що ми починали перше з фонду «Батьківська земля». Це ми завершили газифікацію нашого населеного пункту, де у нас майже на 80% вже було готово газифікація, але були певні трудності з фінансуванням. І спільно з територіальною громадою, спільно з благодійним фондом «Батьківська земля», з почесним президентом «Батьківської землі» Оксаною Миколаївною Колетником, з директором благодійного фонду, ми знайшли можливість, де «Батьківська земля» вклала свої кошти фінансування до фінансування будівництва газопроводу, а також територіальна громада, і ми успішно завершили, повністю газифікували наш населений пункт.
Також фонд надає місцевим громадам допомогу у пошуку додаткового фінансування.
Есть государственные благотворительные фонды государственные, и достаточно непросто выиграть эти гранты на следующий год. Но у нас уже есть опыт совместного сотрудничества, когда сотрудники нашего фонда приезжают, проводят мастер-классы, консультируют и помогают в написании грантовых заявок, что достаточно непросто, вот, людей, которые не имеют опыта. И мы имеем успешный опыт выигранных проектов, грантов, которые деньги доходят до села, они реализовываются, осваиваются, и мы видим, конечно, результат.
Така допомога стала корисною для працівників Могилів-Подільської громадської організації «Ангел Надії».
Ми одночасно писали і обласний, і писали всеукраїнський. І, на жаль, обласний ми не виграли, а всеукраїнські були, ну, надзвичайно вражені, бо це бралися масштаби великі, і ми не думали, що ми, ну, наскільки, звичайно, дуже вдячні підтримці батьківської землі.
Сьогодні працівники «Ангелу Надії» мають можливість опікуватись 31 дитиною з особливими потребами. Троє з них вже стали студентами медичного коледжу.
І ці батьки, вони впевнені в тому, що вони дійсно своїм дітям можуть дати можливість бути щасливою в житті, навіть якщо такі є проблеми і вади. І коли вони всі разом об'єднуються, дивіться, скільки тут взагалі підтримки, сили і справжньої любові.
Ще один проект фонду «Родини підопічних» спрямований на підтримку багатодітних родин. Фінансова допомога тут не головна складова. Мета – об'єднати такі родини у ланцюг взаємної допомоги.
Он открыт для всех, и еще самое главное, что, конечно же, поиск таких семей еще не закончен. И очень много семей осталось, которых мы еще не знаем, поэтому мы к ним обращаемся.
У форматі розвитку спорту було започатковано і футбольний чемпіонат на Кубок народного депутата України Оксани Калетник. Змагання стали щорічними.
Люди це хочуть, люди це люблять, вони це підтримують. І у мене навіть є бажання розширити трошки і зробити більшу підтримку командам. Тому що це не просто, знаєте, то гарно подивитися і там кілька годин провести час навіть в такій непогоді. Але це свідчить про те, що нація, вона стремиться бути здоровою.
Для ямпільчан проведення кубку стало ще одним святом фізкультури і спорту, а для народної обраниці Оксани Калетник – продовженням її парламентської боротьби за оздоровлення нації. Саме для цього і було створено міжфракційну групу народних депутатів.
Мы все из разных фракций, и это свидетельствует, опять же, о новом, очень позитивном изменении в нашем обществе. Потому что когда речь идет о главном, о здоровье нации, это главное. И все, что мы связываем сегодня с духовностью, это главное. Мы никогда не будем богатыми материально, если не станем духовно богатыми.
Паралельно із парламентською законодавчою роботою почесного президента фонду Оксани Калетник фонд розпочав практичні заняття із школярами, проводячи роз'яснювальну роботу щодо здорового способу життя.
На жаль, у нас така тенденція склалась, особливо в сільській місцевості, в таких невеличких районах, як Піщанський. Молодь і діти зараз мають дуже мало місць для свого дозвілля, для проведення вільного часу. А оскільки час розвивається, бізнес розвивається, у нас багато дуже кафе-барів, які зловживають цим і розповсюджують тютюн, алкоголь серед молоді, причому серед молоді навіть дуже ранньої молоді.
Аби правильно соціально зорієнтувати молодь, фонд зацікавив школярів південних районів Вінницької області участю у проєкті «Вуличні танці».
Ми їх ознайомлювали, водили їх на майстер-класи з хореографії по хіп-хопу, вони вчилися танцювати. І ми були захоплені вражаючими результатами, яких вони досягли за цей короткий період, їхньою ціленаправленістю, їхнім прагненням досягти поставленої мети.
Сотні школярів взяли участь у фінальних виступах проекту «Вуличні танці», які відбулись просто неба у столиці Подільського краю, місті Вінниця. Одночасно, аби привернути увагу громадськості до проблем молоді, фонд «Батьківська земля» виступив партнером фестивалю соціальної молодіжної реклами.
Ми завжди впроваджуємо в життя тезу, що молодь – це не лише наше майбутнє, це сьогодення. Потрібно жити сьогоднішнім днем і вирішувати проблеми саме сьогодні. Тому, так як в цих конкурсних програмах були підняті проблеми, на які потрібно було звернути увагу в першу чергу, наш благодійний фонд не зміг залишитися осторонь таких проблем. І ми долучилися, прийняли участь і залишились дуже задоволені вказаним проектом і будемо намагатись і в подальшому приймати участь у таких соціальних проектах.
І протягом 2 років фонд «Батьківська земля» був головною організаційною силою міжнародного юнацького фестивалю «Кришталеві джерела».
Фестивалю «Кришталеві джерела» 21 рік, він є ровесником нашої незалежної України. І я пишаюся тим, що другий рік поспіль я є головою організаційного комітету цього фестивалю. Для мене це означає, як, знаєте, от краплинку себе, своїх якихось можливостей додати в таку величезну річку.
Для того, чтобы молодежь не шаталась по улицам, не впитывала в себя суррогат западной культуры, наркоманию, гомосексуализм и прочие-прочие пороки, алкоголизм, в котором уже погрязли многие страны мира. Надо возвращать их на стезю творчества.
Прагнення та зусилля фонду «Батьківська земля», як і всієї подільської громади, високо оцінили і почесні гості фестивалю.
В наші нелегкі часи саме з Вінниці приходять якісь свіжі новини, живі новини і часто хороші новини.
Почесний президент фонду «Батьківська земля», народний депутат України Оксана Калетник завжди бажаний гість на її рідному Поділлі. Щорічно з нагоди Дня захисту дітей вона приїздить на батьківщину і сама немов повертається в дитинство.
З дитинства ми просто поєднуємо всі самі кращі свої очікування, свої сподівання на щось краще. Саме про це свято, і я розумію його саме так. Це не просто про те, щоб ще раз згадати, які наші завдання як дорослих перед дітьми, але теж зрозуміти, що от в щирості дитячої душі ми можемо знайти і щирих себе. І це дуже важливо саме для нашого дорослого життя, щоб в ньому ми будували злагоду, мир та любов.
Однак дитячі мрії, на жаль, не завжди збуваються. Буремний 2014 рік виявився нелегким для діяльності фонду, і сьогодні його подальша робота, як і існування в цілому, знаходяться під загрозою. Тому керівництво благодійного фонду «Батьківська земля» звертається до подільської громади з питанням, чи потрібно продовжувати роботу, яка здійснювалась упродовж 2 років. Чи затребувана сьогодні всередині самого суспільства благодійність?
Ви є почесним президентом благодійного фонду «Батьківська земля». За діяльністю фонду ми спостерігали останні 2 роки. Це був найактивніший благодійний фонд Вінницької області. Десятки, а можливо і сотні програм було реалізовано. Скажіть, будь ласка, в такі складні часи, як сьогодні, чи опікуєтесь ви фондом і чи взагалі фонд і далі буде працювати?
Не було ніяких моментів думати про те, що фонд має піти і припинити свою роботу. Тому що дійсно, особливо в досить нелегкі часи, фонд повинен бути допомогою і об'єднуючим моментом для людей. Саме таким є його завдання. Але головним інструментом для фонду є спілкування. І сьогодні в мене виникає дуже багато проблем саме для того, щоб просто отримати можливість зібрати волонтерів. І, до речі, я вам скажу, що на тому тижні я була в Могилів-Подільську, де було намагання зібрати волонтерів, заспокоїти, поговорити з освітянами і зрозуміти, яким чином нам в цій складній ситуації сьогодні жити, виживати і рухатися далі. Я вам скажу, що я не змогла провести цю зустріч. Відповідь: люди запугані. На зустріч були спроваджені, ну, скажімо так, такі ворожо настроєні елементи, причому люди, які не проживають в Могилів-Подільську, наміром яких було просто зірвати цю зустріч. Тому
Зустріч не відбулась. Це говорить про те, що ви не визначились ще, чи громада не визначилась, що робити далі.
ні, я хочу сказати, що якщо не буде елементу підтримки з боку громади, якщо не буде, скажімо так, запроваджено механізму для того, щоб фонд працював надалі, як і маючи основним інструментом це спілкування з громадою, то зрозуміло, що в такий манір проводити далі роботу буде неможливим. Тому що ми не просто займалися фінансуванням, а це була розробка і програм, і впровадження в життя певної роботи, яка просто ґрунтується на взаєминах і спілкуванні з людьми. Якщо це спілкування буде виключено, то зрозуміло, що фонд не зможе працювати далі.
Долаючи безліч перепон, лелеки несуть життя на нашу землю. Вони впевнені, що ми зробимо усе якнайкраще.
Живи та з радістю дивися в очі тим, хто подарував тобі життя. Розкрий себе, будь гідним господарем на своїй землі. Приєднуйся до фонду «Батьківська земля». Життя кожного буде краще, якщо ми будемо разом.
Вір, усе буде добре. Оксана Калетник, фонд «Батьківська земля».